Вітаю вас всіх, шановні друзі! Мене звуть Владислав Семенюк і ви на каналі Риболовля з Семенюком. Зараз у нас за вікном мінус дев'ять, досить прохолодно, і риболовля зовсім некомфортна в таку погоду, та ще й рибу спіймати потрібно спробувати, скажу я вам чесно. І тому сьогодні вирішив відзняти для вас домашній відос а, саме про оснащення а, приманок для лову щуки. Зазвичай щуку ми ловимо в платних комерційних водоймах, там, де її кількість досить велика, але пасивність її дуже часто переходить всі рамки можливого. І в коментах вам завжди було цікаво, якими ж монтажами я ловлю щуку саме на таких платних водоймах. І тому сьогодні ми поговоримо саме про це. Але перед тим, як почати це відео, я б дуже хотів попросити вас підписатись на цей канал, адже вам це зовсім не складно, натиснувши на одну кнопку. А мене це мотивує продовжувати знімати багато цікавих і корисних відео для вас. Підписались, поставили вподобайку, тому давайте починати. Монтажів для лову щуки на комерційних водоймах існує надзвичайно багато, але на змаганнях, саме на комерційних водоймах, більшість з них заборонені, такі як Кароліна, Техас, Токіо Ріг і е, усеможливі відвідні монтажі. Е, я користуюсь трьома видами монтажів. Перший і основний – це джиг-голівка. Наступний – це джиг-ріг. І третій монтаж, який я використовую найрідше, це монтаж з двійником на чебурашці. Ну а тепер давайте розбиратись, чому ж саме ці монтажі завоювали місце в моїх коробках, в моєму ящику, в чому їх переваги і чому якісь я використовую частіше, якісь рідше, і які в яких, власне, умовах. Ну а розпочнемо ми з найпоширенішого, напевно, монтажу серед спортсменів, ті, хто виступають саме на змаганнях в комерційних водоймах, це джиголівка. Адже в неї є ряд переваг, про які я зараз вам і буду розповідати. Перша перевага джиголівки досить банальна, напевно, всім знайома, але я про це також скажу. Це те, що наш вантажик напряму з'єднаний з гачком. Тобто немає оцієї шарнірності, як, наприклад, в двійника з чебурашкою, або в того самого джигріга. Як ви бачите, тут приманка ходить вільно, а тут на джиголівці вона в нас з'єднана з гачком напряму. Саме це забезпечує правильний ролінг приманки, ну і, власне, таку гру, як в неї закладав сам виробник. Різновидів джиголівок існує надзвичайно багато, але мої найулюбленіші і такі, як я найчастіше використовую, це джиголівки з ось такою а, обмоткою. Ця система називається ес ел ес, вона є вже в різних виробників.
Але її перевага полягає в тому, що от саме оця проволока на гачку дозволяє утримувати приманку тут якомога довше. І саме тому такий варіант джиголівок користується найбільшою популярністю у спортсменів. Розмірів гачків у джиголівок є дуже багато, кожен під свою приманку і вантажок, звісно ж, під свої умови лову. Зазвичай в моїй коробці гачки від чотири нуль і до нуль нуль вісім. Чому ж я не використовую джиголівки вагами більше чотирьох грам? Все банально просто, оскільки на комерційних водоймах зазвичай глибини не перевищують двох, там іноді трьох метрів. І на глибині в два метри ловити джиголівкою більше чотирьох грам банально некомфортно. Зазвичай я використовую джиголівки не більше двох грам. А якщо нам потрібно виконати дальній закид, то я використовую джиг-ріг, але про це трішки пізніше. Ще одна не менш важлива перевага джиголівки полягає в тому, що горизонтальність падіння в приманки буде значно доступнішою для щуки, аніж горизонтальність падіння в приманки на тому самому джигрігу. А на джиголівці, як ви вже зрозуміли, приманка буде падати ось таким чином і заставить, скажу я вам по практиці, клюнути більш пасивну рибу, аніж та, що клює на е, джигріг або на чебурашку. Останнім часом в нас набирають популярності кастомні джиголівки. Що ж це може бути? Наприклад, ось така джиголівка від Декоя. Здавалось би, офсет, але це офсет джиголівка. Що ж нам дозволяє зробити, наприклад, та сама офсет джиголівка? Взагалі, звичайна джиголівка досить непогано проходить закоряжені містяки і траву, якщо правильно контролювати приманку і проводити її в потрібному горизонті. Але я знаю, що досить багато рибалок полюбляють офсети саме за те, що ними можна ловити в корягах і в траві, навіть не заморочуючись над подачею приманки. Але я офсети зовсім не полюбляю, використовую їх тільки в тих місцях, де джиголівка просто вже не проходить. А, ну і оскільки я вже сказав, що я дуже полюбляю джиголівки, то я використовую от таку джиголівку офсет, яка не тільки гарно проходить коряги, а ще й додатково зависає на паузах так, як нам потрібно, звісно ж, при належному контролі приманки. Ну і ще одна дуже класна джиголівка, яку я просто не міг не згадати. Думаю, спортсмени вже зрозуміли, а я навіть не думаю, я більш ніж впевнений, що спортсмени вже зрозуміли, що це таке. Це так звана мохнатка. Ця джиголівка дозволяє приманці зависнути на максимально довгий час.
Мало того, що вона дозволяє приманці дуже класно зависнути, та вона ще й е, дуже круто підіграє на підривчиках, що дозволяє зловити так само дуже і дуже пасивну рибу. В деяких умовах, скажу я вам, на деяких змаганнях вона мене дуже сильно виручала і дозволяла завойовувати призові місця. Ну а тепер давайте перейдемо до другого монтажа в моєму так званому топі е, по монтажах для лову щуки на комерційних водоймах – це джиг-ріг. З чого ж складається цей монтаж? Дехто його монтує на завідних кільцях, я ж зазвичай на ось такій застібці. На цю застібку ми спочатку закидаємо наше грузило, воно може бути вольфрамове або свинцеве. Ну а далі продягаємо сюди наш двійник вже з одягненою приманкою. Ну і давайте переходити до першої переваги цього монтажа. На мою думку, перша і головна перевага полягає в тому, що його можна закинути на ту відстань, куди жоден з цих монтажів, котрий лежить в мене на столі, ви не закинете. Під час польоту приманка з грузилом складаються в одну площину і за рахунок цього летять на максимально дальню дистанцію. Повторюсь, більшість з комерційних водойм, на яких ми ловимо щуку, мають глибину до двох-трьох метрів. І саме в цих умовах джиг-ріг дозволяє нам максимально швидко пробити горизонти. Тобто під час проводки джиг-ріг у нас ось таким чином шарпає по дну. Приманка ж у нас іде на відстані три-чотири сантиметри від дна, в залежності від форми і ваги нашого вантажка. Дві найпоширеніших форми джиг-рігу, які я використовую, це паличка звичайна і така куля, в різних виробників вона називається по-різному, але сенс один і той самий. А політні характеристики в цих двох варіантів джиг-рігу дещо відрізняються. Наприклад, куля буде летіти гірше за паличку, оскільки паличка має більш прогонисту форму, і за рахунок цього монтаж у нас полетить на більш дальню відстань. І куля має також свою перевагу, оскільки нею ми можемо зробити більш якісну подачу. Зазвичай паличку я використовую, коли мені потрібно максимально швидко подати приманку на дальніх дистанціях, а кулю, коли мені потрібно подати приманку дещо ближче, але трошки якісніше. Звісно ж, бувають і виключення. А тепер давайте переходити до третього і останнього на сьогодні монтажа. Це шарнір з чебурашкою на двійнику.
Чому ж я його використовую досить рідко в порівнянні з джигрігом або джиголівками? Ну, по-перше, політні характеристики в цього монтажа будуть гірші за джигріг, але краще за джиголівку, тобто це щось середнє. Горизонтальність падіння в нас не буде такою, як на джиголівці, за рахунок е, його шарнірності. Як ви бачите, вушко двійника ходить по скобці нашого вантажка. Як ви вже зрозуміли, такий монтаж я використовую досить рідко, але все ж таки, коли ж я його використовую, впевнений, що вам цікаво. Уявімо ситуацію. Приїхали ми на водойму, розуміємо, що тут зараз дуже багато риби, але дуже часто таке трапляється, що засікти на джиголівку нам не вдається її. Ну і в такій ситуації, аби трошки якісніше подати приманку, ніж на джигрізі, і засікати рибу, я обираю саме цей монтаж. Більше, на жаль, я не можу виділити ситуації, коли б я використовував цей монтаж саме на комерційних водоймах при ловлі щуки, оскільки в того самого джигріга або джиголівки є значно кращі, важливіші переваги, аніж в чебурашки. Отже, давайте зараз підсумуємо все те, що я вам сьогодні розповів в цьому коротенькому відео. До речі, дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось. Джиголівку ми використовуємо, коли нам потрібно подати максимально якісно приманку на ближньо-середніх дистанціях. Джигріг ми використовуємо, коли нам потрібно максимально далеко закинути нашу приманку і зловити ту рибу, котру ще ніхто не ловив. Це у випадку з паличкою. У випадку ж з тою самою грушею або кулею, як її називають, в нас трошки не такий далекий закид, але ми можемо трішки якісніше подати приманку, аніж на паличці. І останній монтаж – це чебурашка на двійнику. Ми використовуємо тоді, коли нам потрібно засікти рибу. Ну, вважаю, на цьому можна буде завершувати цей відеоролик, адже про переваги, недоліки і особливості ловлі цими монтажами я вам трішки розповів. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, аби не пропускати нових відео. Ну а з вами був, як завжди, я, Влад. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.